Народні депутати підтримали законопроєкт. В Україні запровадять одноразову виплату грошової допомоги у разі інвалідності чи смерті через війну. Виплату зможуть отримати уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування особи, працівники об'єктів критичної інфраструктури, журналісти або члени їхніх родин. У разі загибелі, яка настала внаслідок поранення, розмір виплати складає 1 мільйон гривень. У разі встановлення групи інвалідності від третьої до першої, що настала внаслідок поранення, від 200 до 800 тисяч гривень. Важливе рішення, бо ворог обстрілює цивільні об'єкти, зокрема критичної інфраструктури, де серед постраждалих цивільні робітники. Також важливо, що у цьому списку є журналісти. Вони зараз виконують дуже небезпечну роботу, щоб інформувати суспільство та весь світ про те, що коїться у гарячих точках в нашій країні, пояснив нардеп Олексій Гончаренко.